Всім привіт, з вами Надя, і сьогодні я хочу показати вам, як дуже швидко, абсолютно безкоштовно ви можете зробити круту, красиву, професійну обкладинку для своєї особистої сторінки Facebook. Немає значення, чи ви перемкнулись вже на професійний режим у Facebook чи ні, але ось це місце, обкладинка, її бачить кожен, хто заходить у ваш профіль Facebook у першу чергу. І найчастіша помилка багатьох початківців в тому, що вони або на цю обкладинку взагалі нічого не вішають, або там якась просто картинка, на якій нічого нема. Але пам'ятайте, що це перше, що бачить людина, коли заходить до вас у Facebook. Тому, окрім, звичайно, вашої аватарки, де я рекомендую розміщувати ваше обличчя, тобто вас, треба ще зробити класну професійну обкладинку, на яку ви можете помістити своє позиціонування, відео про позиціонування, подивитись, тут його підвішу. І обов'язково, щоб коли людина заходить у ваш профіль в Facebook, вона одразу зрозуміла, до кого вона зайшла, про що вона і про що тут взагалі можна дізнатись. І робити цю класну, красиву обкладинку, я буду її робити прямо при вас і оновлювати свою, ми будемо за допомогою Canva. Canva – це така, такий сайт, який, за допомогою якого ви можете створювати дуже класні графічні дизайн, дизайни будь-які, це не обов'язково обкладинки, тут можна робити і а, якісь пости для соцмереж, і сторіс, і навіть відео, ну, тобто тут дуже-дуже-дуже багато всього є. Я використовую професійний режим про версію, але у безкоштовній версії також є дуже багато фіч, які можна використовувати навіть без про, але у себе під відео я підвішу посилання на партнерський доступ до тридцятиденної про-версії Canva абсолютно безкоштовно. Так, нам треба буде підв'язати платіжні інструменти, але вам ніхто не забороняє їх підв'язати там на тридцятий або двадцять дев'ятий день, і цілий місяць будете використовувати професійні інструменти, за які зазвичай треба щось сплачувати. І так, що нам треба з вами зробити? Нам треба в першу чергу з вами зрозуміти, що ось ця обкладинка у Facebook, вона трохи різна для десктопної версії і для мобільної версії, тобто для додатка або застосунку, або як це правильно українською треба <laughs> зараз називати, майже ніхто не може сказати однозначно, так? І для мобільної версії у просто телефоні без застосунку.
І чим вони відрізняються? Вони відрізняються розміром. У е, десктопній версії це, е, здається, вісімсот двадцять на триста дванадцять пікселів, а у мобільній версії у застосунку це шістсот сорок пікселів у висоту, у довжину і триста тридцять, якщо не помиляюсь, пікселів у висоту. І саме тому нам треба з вами зробити таку універсальну обкладинку, заходячи, щоб до вашого Фейсбуку люди і у десктопній версії бачили все, все так досить красиво, і у мобільній версії, щоб нічого там лишнього не обрізалось зайвого. Тож для цього нам треба з вами що зробити в першу чергу у Canva. Це головна сторінка. У мене а, застосунок для Mac, те саме ви побачите, якщо зайдете у Canva просто у своєму браузері за посиланням. Візуально виглядає все точно так само. Треба натиснути кнопку «Створити дизайн». І а, тут а, настроюваний розмір, і ввести розмір вісімсот двадцять на триста шістдесят пікселів. Чому? Тому що найбільша довжина обкладинки у десктопі, вона вісімсот двадцять пікселів, а найбільша висота обкладинки, вона у мобільній версії, це триста шістдесят пікселів. І тому ми з вами будемо робити оформлення так, щоб е, весь текст позиціонування, який ми напишемо, взагалі все, що важливо саме написати текстом на обкладинці, щоб воно поміщувалось на висоту шістсот сорок пікселів по ширині, тобто не ширше, ніж шістсот сорок по ширині, і не вище, ніж триста дванадцять по висоті. Але при цьому вся обкладинка буде красива і на десктопі, і на мобільній версії буде е, виглядати однаково професійно. Натискаєте кнопочку «Створити дизайн» і відбувається магія, тому що вам одразу Canva пропонує дуже-дуже багато варіантів, які ви можете використати, ну, просто як приклад, наприклад, там, для фону або для чогось. Тобто ви можете полистати тут і обрати те, що вам подобається найбільше. Зараз що-небудь я для себе знайду, що подобається мені. Давайте зараз що-небудь таке прикольненьке, симпатичненьке. Тут, бачите, тут багато-багато різних варіантів фонів є. Ось, до прикладу, мені подобається ось цей дизайн. Він такий досить лаконічний. А, але що з ним не так? Треба розуміти, що коли ви створюєте у Canva якийсь шаблон за своїми розмірами, тобто коли ви тут вводите розмір, а не обираєте якийсь вже готовий шаблон, то вам Canva пропонує такий дизайн, знаєте, який, в принципі, може підійти до чого завгодно. У даному випадку, скоріш за все, для візитівки. А нам з вами треба його трошки переробити на обкладинку для Facebook. Що ми для цього робимо? Ми пам'ятаємо, що нам треба розмістити весь текст, який у нас є у Facebook, ближче до середини, тому що а, у мобільній версії ширина <laughs> екрану, який ми бачимо, вона менша, ніж у десктопній, а ми з вами робимо одразу і мобільну, і десктопну одночасно. І по-друге, це те, що в мобільній версії ось тут знизу буде відображатись наш аватар. Якщо у десктопній версії ми бачимо ось тут аватар знизу, то у мобільній версії він знаходиться ось тут вище, і щоб він не перекривав наш текст. І е, далі, коли ми перетягли всі елементи, які нам не потрібні, ми можемо їх редагувати так, як нам подобається. Я хочу трошки змінити інформацію на своїй обкладинці, я хочу зберегти, е, ну, це таке гасло моє, чи слоган, чи я не знаю, як то правильно, його у вас може не бути, ви можете написати просто назви своїх послуг, або м, якесь власне гасло, або основу свого позиціонування, тобто коротко, написати те, ким він є. У мене гасло звучить як «Зміни починаються з тебе». Ну, бачите, оформлення тут не дуже зараз виходить, тому що треба, по-перше, трошки зменшити шрифт. По-друге, мені не подобається, що у літерки І немає крапочки у цьому шрифті, тому ми можемо сам шрифт змінити. Ось тут от ви натискаєте, і він вам пропонує дуже-дуже багато шрифтів. Тут і кириличні, і латиничні, які хочете. Я ось цей шрифт дуже люблю щодо української мови. Мені подобається, як він виглядає. Але е, якщо вам, наприклад, здається, що у нього літери дуже близько один до одного, або висота вам не подобається, це також можна змінити тут у меню інтервали, можна змінити, бачите, е, відстань між літерами, відстань між рядками, що хочете, в принципі, те і змінюєте. Можна змінити розташування е, ближче до правого краю, до лівого, до центру і так далі. Мені подобається історія про те, щоб у мене гасло було зліва, потім була така якби роздільна паличка, і тут я напишу те, про що саме я пишу. Я е, зазвичай ось тут на обкладинці рекомендую вам писати позиціонування. Але я для себе пишу не тільки, ну, як то кажуть, позиціонування, те, що я роблю, але й ще більш ширше розповідаю про себе. Тому для Facebook я пишу так, приблизно, як у мене було і тут. Пишу про життя, енергію, зміни, маркетинг і просування в інтернеті. І що я хочу змінити щодо свого попереднього позиціонування, щодо своєї попередньої обкладинки, це ще додати інформацію про свою маркетингову спільноту, яку я розвиваю, розвиваю спільноту маркетингової підтримки спеціалістів, які продають послуги в інтернеті. Якщо ви ще не у спільноті, нічого про неї не знаєте, можете подивитись, також я посилання тут залишу у описі під цим відео. Це така спільнота, у якій ми спілкуємось між собою, у якій я надаю експертні відповіді на питання щодо просування в інтернеті для тих спеціалістів, які саме продають послуги в інтернеті, тому що я добре <laughs> розумію, як це працює, у мене є багато досвіду з цієї теми. Також я проводжу регулярні зустрічі онлайн-спільноти, де ділюсь новою інформацією. І е, також у нас у спільноті йде активний нетворкінг, у нас роботодавці знаходять спеціалістів, редактори знаходять авторів і так далі. Там дуже-дуже активне життя. Тож, кому цікаво, будь ласка, доєднуйтесь. Повернемось до обкладинки. Також мені тут не подобається, що немає літери І, тому я теж використаю той же самий шрифт, який і у гаслі. Можна одразу, до речі, змінити всі шрифти, і він змінить всі шрифти е, усюди у ваших е, всіх текстах, які є на обкладинці. Єдине, що мене трошки збентежує, що зараз, як мені здається, я відклонилась від центру і хочу трошки так ближче до центру посунути всю інформацію. Ми з вами будемо перевіряти, як це виглядає на мобільному також. І трошки ще хочу ось так ось зробити, можливо, трошки розширити. О, ось так, мені здається, буде трошки так краще. Ще б я, мабуть, збільшила трошки цей шрифт, щоб було краще видно, і зробила ось так трошки більше відступи між цими двома текстами. Ну, а тепер давайте ми це все викачаємо і перевіримо, як це буде виглядати у реальному житті. Для цього треба натиснути кнопочку «Поділитись», нажати «Завантажити», обрати формат, у якому можете завантажувати. Форматів багато. Я зазвичай обкладинки завантажую пі ен джі-версії. До речі, класна фішка Canva, якщо ви маєте про-версію, ви можете будь-яке зображення з Canva, по-перше, дуже легко видалити будь-який фон на зображенні. Ну, наприклад, так, давайте зараз покажу цю фішечку. Можна додати, наприклад, своє фото, ну, до, до прикладу, так, і на цьому фото буквально за лічені секунди видалити фон, уредагувати зображення, видалення фону. Він дуже круто видаляє фон, ніякий фотошоп взагалі для цього не потрібен. А, і це фото ви можете, ну, потім, де хочете, розміщувати на будь-якому зображенні. Я це активно юзаю, ось дивіться, я активно це юзаю для обкладинок у Ютубі. Якщо підете подивитись на моєму каналі, як виглядають обкладинки, побачите, що я активно юзаю цю функцію. Ну, це я так просто вам показала, і так можна з завантажити будь-яке зображення без фону взагалі. Тобто там можна, можете бути тільки ви або якась картинка і прозорий абсолютно фон. Це також дуже круто використовувати при монтажі відео. І так, давайте завантажимо обкладинку. І зараз подивимось, як це буде виглядати і у десктопній версії, і у мобільній версії також одразу. І так, у нас все завантажилось, ідемо до нашого Facebook, натискаємо «Редагувати світлину обкладинки», завантажити світлину, обираємо, закачати, і нам Facebook показує попередньо, як це буде виглядати. Дивіться, мені не подобається у даному випадку, що трохи зависоко вийшло. Чому? Тому що пам'ятаєте, що у десктопній версії висота менша, ніж у мобільній версії. Тобто в мобільній версії воно буде краще виглядати, ніж у десктопній, тому ми можемо нажати тут «Скасувати», тобто ми ще нічого не завантажили, і піти у канву і трошки знизити, униз відправити все те, що ми з вами зробили нижче, ось так. І тоді буде покрасивіше трошки. Так, трошки вниз опустили, оп. І це також. І знову завантажуємо. Так, я взагалі не професійний дизайнер. Вам професійні дизайнери запропонують багато інших варіантів, як більш складними методами ви можете це зробити, але оскільки я не є професійним дизайнером і все життя все роблю для а, себе сама, так, звичайно, дещо у мене професійні дизайнери робили, але зазвичай я все роблю сама, і мене це абсолютно влаштовує, тож я такими методами працюю. Давайте подивимося, що у нас вийшло. О, бачите, вже набагато-набагато краще. Давайте натиснемо «Зберегти зміни», щоб подивитись, як це буде виглядати у мобільній версії. Хоп, бачите, у нас все змінилось. Тепер давайте підемо у мій телефон і одразу подивимось, як це буде виглядати у мобільній версії Фейсбука. Підемо ось сюди, ось сюди і дивимось. Дивіться, як круто. Зміни починаються з тебе, пишу про життя, енергію, зміни. О, як красиво вийшло. В принципі, якщо так придиратися і буде перфек-, бути зовсім перфекціоністом, можна а, все ж таки трошки-трошки вище це підняти, і на мобільній версії буде трошки краще. Але, знаєте, мене це влаштовує і так, тому що я не є перфекціоністом, і, в принципі, воно буде працювати добре і так. Тож, ось таким дуже-дуже простим способом ви можете піти і зробити для себе професійну обкладинку у Фейсбуці. І буду рада, якщо поділитесь вашими результатами, які у вас вийшли. Можете залишати посилання на свої профілі у Фейсбуку прямо в коментарях до цього відео, і побачимось!